В обмін на що Україна отримає 50 мільярдів євро від Європейського Союзу. Як Австралія збирається підтримувати добувні компанії і в якому регіоні України може з'явитись нове родовище газу? Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім я, Ксенія Оринчак. Вітаю! Європарламент схвалив план допомоги Україні на 50 мільярдів євро. ЄС надасть Україні фінансову та технічну допомогу в розмірі 50 мільярдів євро. Таке рішення 26 лютого ухвалив Європейський парламент. Ця сума буде надаватись нашій країні в межах програми Ukraine Facility впродовж 4 років, включно по 27 рік. Перший транш обсягом 4,5 мільярди євро очікується вже в березні поточного року. Програма Ukraine Facility містить три складові. Перша – це пряма підтримка державного бюджету обсягом понад 38 мільярдів євро, з яких 33 мільярди будуть надані у формі кредитів, решта у вигляді грантів. Друга складова – це спеціальний інвестиційний інструмент для покриття ризиків у пріоритетних секторах обсягом майже 7 мільярдів євро. Третя складова включає технічну підтримку у здійсненні реформ, а також покриття відсотків за кредитами, включно з тими, що були отримані раніше. Розмір цієї складової становить майже 5 мільярдів євро. Задля отримання цієї допомоги Україна зі свого боку взяла на себе низку зобов'язань. Зокрема, це проведення структурних реформ у державному секторі, а також економічних реформ для поліпшення бізнес-клімату та швидкого економічного розвитку країни в умовах війни. Національна асоціація добувної промисловості, яку я очолюю, брала активну участь у підготовці програми Ukraine Facility. Секторальна робоча група з критичної сировини внесла до підсумкового звіту понад 10 пропозицій асоціації, які уряд України має реалізувати в межах Ukraine Facility. Зокрема, йдеться про необхідність визначення та затвердження на законодавчому рівні термінів «стратегічна» та «критична сировина». Також уряд має затвердити перелік ділянок надр, які мають стратегічне значення. Повний перелік пропозицій НАДПУ, що були внесені до Ukraine Facility, будуть розміщені в описі під цим відео. А зовсім на іншому континенті Австралія планує податкові пільги для добувних компаній. Уряд Австралії розглядає можливість зменшення на 10% податкового навантаження на добувні компанії, які займаються розробкою та переробкою критичних корисних копалин. Йдеться про нікель, літій, ванадій, графіт, кобальт, рідкоземельні елементи та інші мінерали.
Запровадження податкових пільг для добувних компаній стало предметом обговорення між урядом Австралії та Асоціацією гірничодобувних і розвідувальних компаній, що об'єднує понад 500 учасників тамтешнього ринку. А в нашій країні, на жаль, досі не існує чітко визначеного переліку критичних корисних копалин. Це створює перешкоду для їх видобутку та подальшої переробки, а також відлякує потенційних інвесторів і фактично зовсім немає стимулів, схожих навіть як в Австралії. Цю тему ми вже піднімали в попередніх випусках. Наразі певний натяк на можливість створення вітчизняного переліку критичної сировини дає лише рішення РНБО від 16 липня 2021 року. Ознайомитись із цим документом ви зможете за посиланням в описі під відео. Та попередньо прошу кожного українця, кожного громадянина нашої країни підтримати цей важливий документ. Однак у цьому рішенні РНБО немає жодних чітких визначень та критеріїв поняття «критична сировина». Абсолютно нове родовище газу може з'явитися на Полтавщині. В Миргородському районі на Полтавщині невдовзі розпочнуться сейсморозвідувальні роботи з пошуків покладів газу. Розвідка буде здійснюватись на Ковалівсько-Сулимівській та Бірківсько-Зіньківській нафтогазоносній площі. Розвідувальні роботи буде виконувати компанія «Георозвідка» на замовлення компанії «дтек Нафтогаз». Таку інформацію нещодавно оприлюднила Лютинська громада, де буде проводитись розвідка газу. Проведення пошуків нового родовища газу погодили рішенням оперативного штабу з оборони Миргородського району. Компанії «Георозвідка» дозволили працювати за умови попередження про можливі джерела вибухів з вказанням місць проведення за 1-2 години. А наші євроатлантичні друзі збільшують видобуток урану. Американська добувна компанія Energy Fuels активно розробляє родовища урану на території Сполучених Штатів. Минулого 23-го року надрокористувач відкрив три нові уранові шахти – дві в штаті Юта та одну в Аризоні. У 25-му році компанія планує ввести в експлуатацію ще дві нові шахти з видобутку урану – одну в штаті Колорадо, іншу у Вайомінгу. Завдяки відкриттю п'яти нових шахт Energy Fuels зможе збільшити обсяги видобутку урану в 4 рази. Минулого року компанія продала більше півмільйона фунтів урану. У 2025 році цей показник сягне 2 мільйонів фунтів. А яка ситуація з ураном в Україні?
В нашій країні є лише одне підприємство, що здійснює видобуток та збагачення урану. Це Східний гірничо-збагачувальний комбінат, виробничі потужності якого знаходяться в Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Схід ГЗК з 2020 року перебуває в режимі загрози зупинки виробництва. Є декілька причин, що призвели до такої невтішної ситуації. Одна з них – це повільна переорієнтація з російського на європейський та північноамериканські ринки. Лише минулого року підприємство почало постачати перші партії уранового концентрату до Канади. І наостанок хочу зробити оголошення. Нещодавно у виданні «Бізнес-цензор» вийшла моя колонка про перспективи застосування дронів у добувній промисловості України. Запрошую до читання, посилання на текст буде розміщено під цим відео. І окрім читання, також запрошую вас до коментарів. Давайте поспілкуємось, мені дуже цікаво почитати їх, що ви думаєте про цю ситуацію. Якщо вам подобається мій канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку і чекаю вас в коментарях. Давайте поспілкуємось. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі!